Вітаю вас! Петро Порошенко ввів у дію рішення РНБО про тимчасове припинення вантажних перевезень з ОРДЛО. Відповідний указ президент підписав наступного дня після рішення РНБО. Документ пропонує припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення у межах Донецької та Луганської областей. Крім того, уряд має забезпечити надійне функціонування паливно-енергетичного і металургійного комплексів України. Силові структури повинні контролювати припинення переміщення вантажів через лінію зіткнення у межах Донецької та Луганської областей. А керівництво антитерористичної операції має вжити вичерпних заходів з нейтралізації можливих збройних провокацій. В ефірі 1017-й випуск програми «Телетижневик» і теми його такі. Молока на Полтавщині у 2017-му можуть виробити менше. Коментар спеціалістів. За останні 6 років смертність на туберкульоз знизилася на 5%. Попри це, кожний шостий українець – жертва цього захворювання. Стань донором, врятуй життя. Полтавці долучилися до акції, яка відбулася на базі обласної станції переливання крові. Встановлення білбордів може поліпшити роботу правоохоронців. Полтавську житлово-експлуатаційну організацію номер 2 оштрафували. Працівники підприємства неякісно прибирали вулиці та прибудинкові території взимку. У Полтаві знову забудовують газетну арку. Мешканці будинку обурені, адже опинилися відрізаними від прямого входу до центру міста. Крим – це Україна. Виставку дитячих малюнків, присвячених півострову, презентували у Полтавській галереї мистецтв. Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про те, як відбувається реформування медичної галузі у Чутівському районі. Український єврейський сімейний альбом привезли до Полтави. Виставку саме з такою назвою за ініціативи студентства відкрили 13 березня у педагогічному виші. Експозиція побудована на фотографіях та спогадах євреїв, які жили до війни та під час темних часів. 14 березня у Кобеляцькому районі поховали ще одного воїна АТО, героя нашого земляка, 20-річного Антона Дзерина. Він загинув 11 березня під час мінометного обстрілу під Мар'їнкою. Хлопець був бійцем батальйону «Айдар», мав позивний «Пікассо». Провести в останню путь військовослужбовця прийшли місцеві жителі, волонтери, учасники АТО з Кобеляччини, очільники району.
Цього ж дня у Полтаві представили виставку, що об'єднала роботи фотографів та аматорів «Герої поміж нас». В експозиції майже сотня фотографій про військові будні бійців 16-го окремого мотопіхотного батальйону. Роботи для виставки збирав перший командир формування Іван Петренко. На фото показано, як змінювалися військові від перших днів неоголошеної війни на сході України до сьогодення. Виставку приурочили до Дня українського добровольця. Переглянути її можна у фоє Полтавської обласної державної адміністрації. У Полтавському музеї Панаса Мирного експонується виставка «Весняний вернісаж». На виставці представили вироби декоративно-ужиткового мистецтва – писанки, вишиті рушники та сорочки, українські костюми, картини тощо. Роботи можна побачити до 28 березня. 14 березня біля Полтавської облдержадміністрації знову палали шини. Тут зібралося близько двох сотень учасників АТО, волонтерів, громадських активістів. У такий спосіб вони осудили силовий розгін редуту 16-го батальйону, що брав участь у економічній блокаді. Під час мітингу присутні пом'янули полеглих на фронті побратимів, символічно запаливши лампадки на шинах. Також учасники звернулися до депутатів обласної ради з вимогою підтримати звернення до президента, покарати всіх винних у силовому розгоні, а ще звільнити голову Служби безпеки України та міністра внутрішніх справ. Цього ж дня співробітники управління СБУ у Полтавській області спільно із працівниками Нацполіції та прокуратури взяли під варту інспектора Полтавського відділу поліції. Правоохоронці затримали у кабінеті після отримання хабара. Колишньому старшому лейтенанту загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. 16 березня п'ятий потяг єднання України зупинився у Полтаві. Вона стала шостою у рамках патріотичного проекту. До всеукраїнської акції долучилося 270 осіб. Учасники поклали квіти до пам'ятників Тарасові Шевченку та Іванові Мазепі. Також побували у різних навчальних закладах обласного центру. Всеукраїнську акцію «Потяг єднання України» Труханівська Січ зініціювали волонтери та громадські діячі у рамках реалізації програми президента України з підтримки національної єдності. 17 березня у Полтаві поклали квіти до пам'ятників українським державним політичним діячам Борису Мартосу та Симону Петлюрі. Вшанували пам'ять видатних людей з нагоди сторіччя від початку Української революції 1917-21 років. 17 березня дружина президента Марина Порошенко побувала у Полтаві, завітала до 34-ї Полтавської загальноосвітньої школи. Марина Порошенко разом із дітьми учасників АТО Полтавщини заповнила сторінки національного проекту «Книга миру». Полтавська область стала 11-тим регіоном України, де побувала Марина Порошенко.
Медицина у районі. Наші журналісти побували у Чутівській центральній районній лікарні, поспілкувалися із сімейними лікарями Чутового та побували в одному із фельдшерських пунктів. Тож на що сподіваються сімейні лікарі та чому черги у фельдшерських пунктах, розкаже Ольга Гриненко.
Довести швидко та безпечно. Ось на такому транспорті медики змушені перевозити пацієнтів до Чутівської районної лікарні.
Головний лікар Чутівської районної лікарні Юрій Криворучко розповідає, всього в медичному закладі 4 автомобілі, з них 2 санітарні, які виконали експлуатаційний термін. За словами головного лікаря, минулого року Чутівській лікарні з районного бюджету виділили майже 1 300 000 гривень медичної субвенції.
Вартість автомобілю класу «Газель», ну, цей клас нас задовольняє, тому що його можливо ремонтувати в гаражі, скажімо так. Порядка 800-900 тисяч гривень. Десь до 35% пального, яке ми використовуємо, це пальне надано, придбане за кошти хворих.
Юрій Криворучко каже, вже більше 2 років, як місцева влада закрила пологове відділення у центральній районній лікарні Чутового. Медик говорить, зараз допомогу породіллям надають у Полтавській районній лікарні.
На сьогоднішній день ми маємо досить невелику кількість пологів в районі. На цей рік, думаємо, очікуємо, ну, все одно це буде менше 200 пологів.
У медичному закладі скоротили кількість ліжок із 106 до 80. За словами головного лікаря, це дозволить економити на опаленні будівлі. Звільнені приміщення перейдуть в оренду райдержадміністрації, яка компенсуватиме витрати на житлово-комунальні послуги. Юрій Криворучко розповідає, за минулий рік 91% держфінансування пішов на виплати заробітної плати працівників лікарні та комунальних послуг. Зараз у штаті закладу 6 медиків пенсійного віку. Проте молоді спеціалісти не поспішають влаштовуватись на роботу.
На жаль, в районі не вирішується питання з житлом для медичних працівників.
Нас проводять до реанімаційного відділення. Завідувач Юрій Петриченко показує, якими безкоштовними медикаментами можуть забезпечити пацієнтів реанімації. Зокрема, це глюкоза та ліки від тиску й серцевої хвороби.
Гроші на деякі, а все інше пацієнти купляють самі.
От сьогодні є вимога, щоб декларували в режимі онлайн навіть наявність безкоштовних ліків. У нас реально безкоштовно є тільки ліки для невідкладної допомоги. Інших, наприклад, антибіотиків чи інше, щоб ми задекларували, і людина могла подивитися на сайті чи на стенді на першому поверсі, сказати, о, це, якщо мені призначать, дайте, у нас їх просто немає.
Завідувач реанімації Юрій Петриченко каже, у відділенні гостра потреба обладнання для спостереження за фізичним станом хворого.
Ось апарат, який нам дали.
8 років назад. Ну, в принципі, на ньому тільки один тонометр працює.
За рахунок бюджетних коштів капітальний ремонт у травматологічному відділенні. За словами головного лікаря, сподіваються, що влада виділить кошти і на ремонт відділення терапії. Ми запитали пацієнтів, чи платять вони за обслуговування медичного персоналу.
А ви платите за перебування в палаті?
Ні. Я один антибіотик купляв, там він рублів до 200, мабуть. А так все остальне ж дали в больниці.
Платили за накладання гіпсу?
За те, що накладали, це ми ніхто не платив. А за те, що, ну, гіпси, то ми купляли самі. Ну, ці бинти ці.
У Галини Григорівни, мешканки сусіднього села Вільниці, хворе серце. До терапії потрапила через тиск. Жінка каже, швидка до лікарні її довезла вчасно. Медичне обслуговування її влаштовує. Єдине – висока вартість ліків. Галина Григорівна – пенсіонер та багатодітна мати. Але ніяких знижок у аптеці їй не надають.
Не забирайте нашу лікарню, бо будемо під забором умирати. І медикаменти, щоб були трохи хоч дешевші, бо не вистачає пенсії. Не вистачає. Це тільки 3 дні я купила лікарство. На 3 дні 1000 пішло, а як ще довше побути.
З 1 квітня цього року планують ввести підписання договорів між пацієнтами та сімейними лікарями, розповідає головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Чутового Інна Сидоренко. І додає, нині у центрі працюють 13 сімейних лікарів. Медичного персоналу не вистачає.
Не забезпечена Новокочубеївська амбулаторія загальної практики сімейної медицини лікарем. Не забезпечена два ФАПа фельдшерами.
Інна Сидоренко каже, на вакантні місця медики не поспішають влаштовуватися через відсутність житла та невисокі зарплати.
Проблемою залишається, ну, так називаємо урівняловка. Молодий сімейний лікар, прийшовши на роботу, він отримує 3200, так як санітарочка, молодша медична сестра.
Головний лікар сподівається, що реформування збільшить заробітну плату медичного працівника. Адже чим більша кількість контрактів у сімейного лікаря, тим вищу компенсацію за надання медичних послуг виплачуватиме йому держава. Леся Мусійченко по закінченню інтернатури почала працювати у центрі первинної медико-санітарної допомоги Чутового сімейним лікарем. Молодший спеціаліст говорить, у середньому щоденно приймає до 20 пацієнтів та робить кілька виїздів по району. До складання договорів з пацієнтами ставиться позитивно.
Ця схема мені подобається, як розповідають, все, що і зарплата більша, і пацієнтів определенна кількість можна вести від народження і до смерті, знати сім'ю, наблюдати повністю за нею.
За словами сімейного лікаря, серед населення не проводять роз'яснювальну роботу щодо медичної реформи, тому пацієнти не готові укладати договори з лікарями.
Вони не інформовані, вони не розуміють, що це буде. В них багато питань по цьому поводу. Не можуть зрозуміти, що це за контракт і що він від них буде требувати.
Ми їдемо до фельдшерського пункту села Черняківка Чутівського району. На порозі зустрічаємо місцеву жительку Тетяну Діденко. Жінці 62 роки. Кілька тижнів тому в неї стався інсульт. Тетяна Петрівна каже, нарікань на роботу медиків немає, а от пролікуватися без фінансової допомоги родини та друзів не змогла б. Адже пільги на ліки пенсіонерам не надають. Жінка називає суму, яку витратила на медичні препарати.
В самій лікарні 4 тисячі гривень, плюс ще додому назначили.
У фельдшерському пункті людно. Завідувач Людмила Новицька пояснює, черга, бо виїзний день у сімейного лікаря. Фельдшер розповідає, пункт обслуговує жителів двох сіл Черняківки та Верхніх Рівнів. Загалом 700 чоловік та виконує функції поліклініки. У штаті фельдшерського пункту фельдшер та санітарка. Людмила Новицька сподівається, що реформа первинної медицини допоможе вирішити питання із чергами.
Будуть же знати, що іменно до якого лікаря треба приходити, тому що іноді буває, що приходять, ну, великі очередя, а так знатимуть, що іменно цей лікар буде ж його обслуговувати.
Завідуюча фельдшерським пунктом розповідає, зараз у сільській школі та садочку відсутні медичні працівники. У фельдшерському пункті не залишаються молоді спеціалісти, адже через недофінансування їм можуть запропонувати лише півставки заробітної плати.
На черзі найпомітніші думки тижня, а далі розповімо про те, як у Полтаві вперше відзначили День українського добровольця. Молока на Полтавщині у 2017-му можуть виробити менше, ніж торік. Пов'язано це зі скороченням поголів'я великої рогатої худоби, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної адміністрації Сергій Фролов. І додає, попри це, обсяги виробництва молока в області поки що не зменшуються.
Ми збільшили виробництво молока буквально там на 0,5%, да? Але зменшення поголів'я відбулося вже взагалі на 5%. Якщо не призупинимо зменшення поголів'я, мати вже мінус по року по виробництву молока. На жаль, ті зміни в законодавстві податковому, ну, окремих сільгоспвиробників спонукали на практично такий крок, як взагалі ліквідації галузі тваринництва. Якщо от ближчим часом запрацює хоча б система дотації, вона дозволить нам хоч призупинити, от один із аргументів, що призупинити зменшення поголів'я.
Майже 80% дітей на Полтавщині щепили вакциною БЦЖ, говорить директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної адміністрації Віктор Лисак. За його словами, за останні 6 років смертність на туберкульоз знизилася на 5%. Попри це, кожний шостий українець – жертва цього захворювання.
Ми досягли того, що ситуація на туберкульоз має тенденцію до зниження в цілому по Полтавській області, і ми бачимо, що є ситуація сьогодні зниження на туберкульоз в цілому по Україні. Ми маємо періодичні коливання. Тому можемо говорити, що ще не є того стабільного досягнення показника, над яким нам потрібно сьогодні працювати.
Стань донором, врятуй життя. Полтавці долучилися до акції, яка відбулася на базі обласної станції переливання крові. Захід організовує обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Зібрана кров піде людям, які потребують екстреного переливання.
Ця акція вже буде п'ятою на нашому рахунку. Зібрана кров піде людям, які потребують переливання, особливо екстреного переливання, тому що за один раз, ну, за одну акцію ми збираємо близько 20 донорів. Ця кров зберігається і може доставитися ще теплою. Ну, це можуть бути дитячі лікарні, це демобілізовані військовослужбовці зони АТО, ну і всі люди, які потребують цього.
Виставка «Український єврейський сімейний альбом» покликана розкрити історію довоєнного періоду ХХ століття, вважають історики.
ХХ століття для всього світу, в тому числі для України, це століття воєн, трагедій. І саме цю виставку ми показуємо для того, щоб продемонструвати людям, що існують різні методи дослідження цього періоду.
Депутат обласної ради, лідер політичної партії «Рідне місто» Олександр Удовіченко прокоментував ймовірну відставку Олексія Чепурка, заступника Полтавського міського голови. За його словами, Олексій Чепурко, який теж є представником рідного міста, мав офіційні повноваження діяти в інтересах населення Полтавщини, але реальної для цього можливості йому не давали.
Ви ж знаєте, що там відбувається в Макухівці в нашій і так далі, і так далі. Нічого ж не змінюється. А просто там держати людину, яка сьогодні намагається щось зробити, а їй ставлять палки в колеса, ну, зачем, навіщо? Не маючи можливості, я вважаю, що ми повинні уступити місце тим, хто зможе це зробити. Тому ми забираємо з виконавчої гілки влади і Бойка, і Чепурка. І це не тому, що, значить, їм там щось не хочеться, або вони там заморилися, як там кой-хто розповідає. Чепурко і рік, який він попрацював, як на мене, найефективніший заступник.
Дільничний офіцер поліції Олег Скляр говорить, встановлення білбордів може поліпшити роботу правоохоронців.
Ми прагнемо максимально наблизити мешканців міста Полтави до свого дільничного інспектора поліції. До мене може звернутися кожний громадянин з якимсь проханням чи допомогою.
На 68 тисяч гривень оштрафували Полтавську житлово-експлуатаційну організацію номер 2. Під час розслідування виявили, що працівники підприємства неякісно прибирали вулиці та прибудинкові території взимку. Це призвело до травматизму полтавців.
Для того, щоб якісно і в повному обсязі виконати дану послугу, підприємство повинно було мати достатню кількість двірників. За підрахунками безпосередньо підприємства, для виконання робіт з прибирання прибудинкової території та утримання в належному стані території загального користування необхідно було підприємству 418,5 одиниць працівників. Фактично підприємство має лише 275 одиниць.
У Полтаві знову забудовують газетну арку. Мешканці будинку на вулиці Соборності, 27 обурені, адже опинилися відрізаними від прямого входу до центру міста. Дістатися до центру можна лише в обхід через маленький провулок. Для великої кількості людей це незручно, скаржаться мешканці.
Арка, вона це місце публічного користування. І це пожежний вихід. Тобто, ось подивіться, у нас просто-напросто дорога перекривається теплоцентраллю, якщо її прориває, все, ні сюди не заїде ні пожежна машина, ні скора помощь, нічого сюди не заїде.
В нашем доме живет масса инвалидов, которые еле передвигаются. Теперь людям для того, чтобы выйти на центральную улицу, нужно делать крюк в два раза длиннее.
Крим як дитина, Україна як мати. Треба тримати й не відпускати. Саме цю задумку вкладали діти у свої роботи, говорить координатор громадського об'єднання «Крим СОС» Ярослав Ребрик.
Вони знають, що таке Крим, вони знають, що це не просто місце, де можна відпочити, а що там щось відбувається не зовсім добре і що треба щось змінювати.
Львів'янин Роман Дзівінський, який приїхав до Полтави, відсвяткував тут своє 24-річчя. Він учасник Революції Гідності, під час якої втратив руку. Також Роман пішов добровольцем на війну. Активіст говорить, потяг єднання України – інструмент єднання українців.
Ми хочемо, щоб діти, молодь ставала свідомою, щоб вона розуміла, що ми, молоді, повинні розбудовувати цю країну, що ми хочемо бачити її кращою.
Бо в цьому потязі, ну, правда, ну, вся Україна. І вся Україна отак от тримається за руки, разом співає гімн і насолоджується кожним місцем маршруту.
Полтавські студенти вважають, українська війна за правду і свободу триває і нині. Вони пам'ятають історію та шанують поборників незалежності. Серед них наші земляки, голова Ради міністрів УНР Борис Мартос та державний військовий і політичний діяч Симон Петлюра.
В цей день в Києві було прийнято Українську Центральну Раду. Після Всеукраїнського національного конгресу Україна проголосила незалежність. Первим своїм універсалом Українська Центральна Рада поставила за свою політичну мету визнання України незалежною. Я зробив давно собі висновки такі, що Україна продовжує боротися, во всі віки вона боролася і продовжує далі боротися.
Завдяки революції українці більш єднаються, в них просипається такий патріотизм, як національний дух і таке піднесення, що вони готові зробити все і навіть переступити через всі перешкоди на своєму шляху. Мартос Борис Миколайович – це дуже гарний політичний діяч, він був міністром фінансів Української Народної Республіки. Я думаю, що з таких людей можна брати приклад.
14 березня Україна вперше відзначила День українського добровольця. З цієї нагоди у Полтаві відбулися урочистості. В обласному театрі імені Гоголя керівництво області, військові та волонтери привітали добровольців та хвилиною мовчання вшанували загиблих бійців. Подробиці від Карини Москаленко.
Розуміння про необхідність боронити державу до добровольця Владислава Контарчука, каже він, прийшло під час анексії Криму. Влітку 14-го, після закінчення коледжу, хлопець був на військовій підготовці у Києві. На початку осені того ж року потрапив до Слов'янська, а далі воював у Пісках.
Керівництво нашої армії, воно трошки не має розуміння в них, що основою сильної армії це є дух бойовий і мораль бійців. Ніякою зарплатою, ніякими там ще привілеями ти не змусиш на смерть воювати за свою країну.
Владислав говорить, у добровольчих формуваннях висока мотивація.
Коли наш батальйон закинули в Слов'янська, це на той час вже був тил, то просидівши в Слов'янську, відсотків 99 нашого батальйону написали заяву, що якщо нас на лінію фронту не перекинуть з тилу, то ми всі звільнимося з батальйону. Після чого нас перевели ближче до фронту.
Депутат Полтавської обласної ради Петро Ворона каже, на початку війни влада була у стані прострації. Тоді добровольчі батальйони спромоглися не просунути війну далі. За його словами, добровольчий рух – осердя сучасної української армії.
Якраз на добровольчих батальйонах і на добровольцях на початку війни була побудована міць української армії.
На війні не без жінок. Тамара Качан пішла добровільно під час четвертої хвилі мобілізації. Восени 2015-го жінка потрапила до Авдіївки, Мар'янки. Працювала у перев'язувально-сортувальному пункті. З труднощами у зоні АТО допомагали справлятися побратими.
Як наділи бронік і дали автомат, і треба було бігати, то було трошки важкувато, а потім там Хотілося просто допомогти хлопцям. Просто не хотілося, щоб вони гинули, та і все.
На обласній сесії минулого року депутати обласної ради проголосували за створення комісії про визнання добровольців з Полтавщини учасниками бойових дій. Поки що вона не діє, говорить керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко.
В функции комиссии будет входить решение про визнання бойца участником боевых действий. Для этого необходимо, чтобы были письменные подтверждения от двух бойцов, которые уже имеют участника боевых действий, фото, видеоматериалы, направление от громадской организации, от командира подразделения, в котором он служил из добровольческих батальонов, либо ДУК, либо УНА-УНСО, подтверждение, что он действительно входил в состав этого воинского подразделения.
Волонтерка Оксана Бикова неодноразово відвозила гуманітарну допомогу у гарячі точки війни. Говорить, ця комісія важлива для бійців, чиї батальйони не підпорядковані Мінобороні та Міністерству внутрішніх справ.
Немає у наших хлопців, саме у добровольців, які в добробатах, а вони і зараз воюють, хоч і кажуть, що там вже немає на фронті, їх дуже багато. В них немає ніяких ні прав, нічого, ні льгот, нічого. Вони ж так само воюють.
Керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко розповідає, причини ненадання бійцям статусу учасника антитерористичної операції різні.
На 2017 год порядка 80% это люди, которые через военную прокуратуру имеют ряд недостатков. То есть это дезертиры, это аватары, это те люди, которые командиры подразделений не подавали на статус участника боевых действий. Остальные 20%, не хочу никого обидеть, это те люди, которые действительно в силу каких-то канцелярских преобразований не смогли получить необходимые довідки.
В обласному театрі імені Гоголя керівництво області, військові та волонтери привітали добровольців та хвилиною мовчання вшанували загиблих бійців. Із зали театру відвезли корзину квітів до алеї героїв, щоб вшанувати полеглих під час бойових дій на сході України полтавців.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
За мужність, героїзм та професіоналізм нагородили учасників АТО почесними грамотами та нагрудними знаками. Нагадаємо, Україна вперше святкує День українського добровольця. Таке рішення Верховна Рада ухвалила 17 січня цього року з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності та територіальної цілісності України. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
На цьому я ставлю крапку. Вдячна за увагу. Сподіваюся, що в Україні настануть мирні дні, і ми відзначатимемо тільки радісні та оптимістичні події, адже занадто сумна історія нашої рідної України.